Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості, мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
Ми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені.
Це наше місце, це наше небо.
Я хочу вам побажати міцного, міцного здоров'я, багато терпіння, щастя людського, справжнього, щоб були вдячні учні, щоб ви отримували задоволення від своєї роботи, мали багато-багато енергії для виховання майбутнього незалежного, вільного покоління України. Я вам дуже-дуже вдячна. Вітаю вас. Дякую вам.
Дорогі і наші любимі викладачі, я хочу привітати вас з вашим святом, з Днем Вчителя, подякувати вам за вашу старанну працю, за моменти, проведені саме разом з вами, за найкращі моменти, і побажати вам всього найкращого і світлого. Зі святом вас!